Друзі, мої вітання! В Україні мають намір повернути нульове розмитнення автомобілів, але є нюанс. І так, більш детально про це поговоримо. Хочеш знати більше про свої права? Підпишись на мій канал. Зупиняють співробітники поліції і вам потрібен юридичний захист. Друзі, не зволікайте, завчасно долучайтесь до нашого юридичного клубу, щоб завжди мати юридичну підтримку на дорозі. І так, розпочинаємо. Якщо ми відкриваємо сайт Верховної Ради України, то зможемо знайти законопроект номер 9209 про внесення змін щодо надання податкових пільг особам, яким внаслідок збройної агресії Російської Федерації та бойових дій на території України було завдано шкоду у вигляді викрадення чи знищення транспортних засобів. Ініціатором законопроекту є Гривко Сергій Дмитрійович. Даний народний обранець пропонує що? А він пропонує повернути нульове розмитнення авто для тих людей, чиї транспортні засоби було вкрадено або знищено під час бойових дій на території України. Але для цього що потрібно? А потрібно буде внести поправки до Податкового кодексу України. І давайте одразу відкриваємо пояснювальну записку. Перше. Обґрунтування необхідності прийняття акту. Транспортні засоби є важливою категорією майна як для життєдіяльності населення, так і для ведення підприємницької, господарської діяльності юридичними особами. Від належного забезпечення транспортними засобами залежить, зокрема, безпека людей, це мобільність, можливість здійснення евакуації, забезпечення населених пунктів необхідними товарами та продовольством, можливість переміщення пасажирів та вантажів по Україні. В ході бойових дій багато транспортних засобів, які належали фізичним та юридичним особам, були знищені, пошкоджені або викрадені. Для багатьох сімей втрата автомобіля – це є суттєвою втратою і значним обмеженням можливостей. Для юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців втрата транспортних засобів означає величезні фінансові збитки та фактично зупинення підприємницької діяльності. Разом з тим, враховуючи, що в Україні розвинутий імпорт транспортних засобів з-за кордону, але такі операції підлягають обкладенню податком на додану вартість, акцизним податкам, а також ввізним митам, внаслідок чого мають обмежене використання. Держава має можливість надати цільову підтримку особам, які внаслідок бойових дій втратили транспортні засоби, шляхом надання податкових пільг в зазначеній галузі.
Що ви думаєте стосовно даного законопроекту? Свою думку лишаємо в коментарях. Йдемо далі. Цілі і завдання. Даним законопроектом пропонується механізм надання податкових пільг особам, яким внаслідок збройної агресії Російської Федерації та бойових дій на території України було завдано шкоду у вигляді викрадення чи знищення транспортних засобів, шляхом звільнення від оподаткування податком на додану вартість, акцизним податком, а також від обкладення ввізним митом операцій з ввезення на митну територію України вказаним особам транспортних засобів у митному режимі імпорту. Даним законопроектом пропонується внесення змін до Податкового кодексу України шляхом доповнення його новим пунктом 70 такого змісту. Установити, що фізичні та юридичні особи, резиденти України, яким внаслідок збройної агресії Російської Федерації та бойових дій на території України, починаючи з 24 лютого 2022 року, було завдано шкоду у вигляді викрадення чи знищення транспортних засобів, мають право на пільгу у вигляді звільнення від оподаткування податком на додану вартість, акцизним податком, а також від обкладення ввізним митом операцій з ввезення на митну територію України транспортних засобів. Друзі, давайте зробимо невелику паузу, хвилинка корисної інформації. Якщо ви чи ваші рідні збираються за кордон на авто, обов'язково придбайте зелену карту. Це обов'язкова страховка. А оформити її я рекомендую на Hotline Finance. Вибираєте потрібні вам дати, заповнюєте дані, оплачуєте, і готова страховка вже у вас на e-mail. І, звісно, бонус від мене. Вводимо промокод Dima Poltava бонус та отримаєте 10% від вартості страховки бонусами. Один бонус – 1 гривня. Зможете використати їх при оформленні наступної страховки на Hotline Finance. Вся необхідна інформація буде в описі. Для підтвердження права особи на пільгу, передбачену цим пунктом, береться до уваги перелік територій, на яких ведуться, велися бойові дії, із зазначенням дату початку та дати завершення бойових дій, затверджений уповноваженим державним органом. Особи, зазначені в абзаці першому цього пункту, мають право використати пільгу, передбачену цим пунктом, таку кількість разів, що відповідає кількості викрадених, знищених в період ведення бойових дій на певній території України транспортних засобів, які належали вказаним особам на праві власності. І так, по факту, щоб отримати податкову пільгу, власникам автомобілів потрібно буде надати витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань. Кримінальне провадження має бути розпочато на підставі заяви власника про викрадене авто. Причому така заява має бути подана не пізніше, ніж через місяць після закінчення бойових дій у даному регіоні. Щодо автомобілів, які були пошкоджені та не підлягають відновленню внаслідок бойових дій в Україні, то власники для отримання пільги теж мають надати витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань, а ще звіт, акт чи висновок про оцінку, виконаний оцінювачем чи експертом відповідно до законодавства. Документ лише подано до Верховної Ради. Його мають розглянути відповідні комітети, підтримати депутати та підписати президент. Після цього він набуде чинності. Прийнятий законопроект матиме наступний позитивний вплив. Слугуватиме інструментом часткового покриття шкоди та фінансової підтримки осіб, яким внаслідок збройної агресії Російської Федерації та бойових дій на території України було завдано шкоду у вигляді викрадення чи знищення транспортних засобів. Надасть постраждалим особам можливість придбати нові транспортні засоби замість втрачених з економією фінансових ресурсів. Далі сприятиме безпеці громадян України, забезпечення мобільності, надання можливості для евакуації та вивезення сімей із небезпечних зон, а також їх життєдіяльності та рівня забезпечення, сприятиме збереженню функціонування постраждалих суб'єктів господарювання, юридичних осіб та фізичних осіб підприємців, відновленню їх економічної діяльності та створення передумов для розвитку. Посилання на відповідний законопроект я лишаю в описі під даним відео. Також можете детально з ним ознайомитись. Свою думку стосовно нього лишаємо в коментарях. Якщо у вас є цікаве відео про нашу поліцію, не забуваємо присилати мені. В описі є мій телеграм та моя пошта. Якщо відео було корисним для вас, не забуваємо підписатись, тиснемо лайк, робимо репост. І до зустрічі, друзі!